Слава Україні! Сьогодні я робила вже відео про місячного вартового, але, як вияснилося, на Ютубі відео завантажується чомусь без звуку, що дуже дивно. Я придбала місячного вартового за 1000 блакитних акціонідів. Зараз я вам покажу, що саме робить місячний вартовий. Так, нажимаємо на нього. Кстати, так, коли ви його ставите на локацію, ви повинні його погодувати 5 лунними місячними камінчиками, такими ось. 5 штучок, і він почне у вас працювати 2 доби за ці 5 камінчиків. Так ось, он може з вами чисто зібрати з фабрик, з комплексів, з тваринок, або ж зібрати все. Натискаємо «Зібрати усе» і бачите, як воно моментально все збирає. Набагато краще, ніж вігвамовці. Господи, я правильно сказала? Вігвамовці, котрі ми купуємо з вами за ізумруди. Де вони, я забула? А вони десь тут, да? Де вони? Ось. Вігвам. Ну. Єдине, що дуже прикро, що коли ми хочемо його покласти на склад, щоб відвести на іншу локацію, у нас висвічується ось таке. Це означає, що, по-перше, його треба буде готувати, як тільки ви його відвезете на локацію. І на тій ж локації, наприклад, ну, зараз у мене є трохи менше 2 діб. Якщо ж я його покладу на склад, то коли я його поставлю, мені знову треба буде годувати, навіть якщо я поставлю на цю саму локацію. Це дуже прикро. В інших блогерів чомусь його можна на склад класти, але мені показує, що і не можна. Було б дуже цікаво узнати, чому саме не можна його на склад. Так, треба буде подарувати потім. Ложити так. І, да, тваринок у мене таких, котрі ходять, на жаль, ну, тут немає на цій локації. Я використовую ферми, тому подивитися це не можна. Зато ми точно знаємо, що з ферми воно також буде збирати. Тому що я до цього вже сьогодні збирала, і воно мені це показало, що з ферми все забирається. Так, корова.
Так, треба купити десь, придбати жира риб'ього та сіна, ладно, зробимо. Також би я дуже хотіла спитати, може хтось придбав вже собі в лабіринтах домик на двох. Я б хотіла би почути вашу думку про цей домик. І якщо можна, будь ласка, напишіть в коментарях, що саме можна в ньому робити. Тому що на Фейсбуці показує, що в ньому можна тільки робити воду і хробаків, якщо не помиляюсь, чи щось таке. На цьому все. Всім дякую, всім гарного дня.